Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. чотириста сорок п'ять вінницьких родин, в них шістсот дві дитини перебувають наразі на обліку Вінницького міського центру соціальних служб, як такі, що опинились в складних життєвих обставинах. В чому полягає програма соціального супроводу для них, як громада може їм допомогти та які послуги пропонує держава для профілактики вилучення дитини з родини у складних життєвих обставинах, говоримо сьогодні. Гостя студії – провідна фахівчиня з роботи соціальної Вінницького міського центру соціальних служб Христина Назаренко.
Доброго дня, вітаю.
Пані Христино, поясніть спершу, що таке сім'ї у складних життєвих обставинах, які сім'ї відносяться до цієї категорії?
Ну, в першу чергу, складні життєві обставини – це обставини, які заважають функціонувати, нормально функціонувати сім'ї. Тобто це труднощі в родині, які не дозволяють повноцінно, заважають життєдіяльності родини.
Угу. Тобто заважають батькам правильно виховувати дітей? Чи як?
Виконувати свої обов'язки, так, <laughs> виховувати, утримувати, забезпечувати.
Свої батьківські обов'язки.
Ну, це ми говоримо не тільки про сім'ї, але й про окремих осіб. Тобто, якщо є в окремих осіб якісь труднощі у, в їхньому житті, є якісь обставини.
Угу. Там мати одиначка чи тато одинак, так, це також сім'я, але не повна.
Так, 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 так. Це впливає. Угу.
Як ваші служби допомагають родинам у кризі? На що насамперед звертаєте увагу?
Вінницький міський центр є надавачем соціальних послуг, тобто ми забезпечуємо сім'ї, особи соціальними послугами, які допомагають як подолати складні життєві обставини, так і їх мінімізувати. Ми надаємо соціальні послуги не тільки сім'ям в складних життєвих обставинах, але й тим сім'ям, які відносяться до вразливих груп населення.
Угу.
Ну, в умовах війни ви розумієте, що <laughs> категорія цих сімей, осіб збільшувалась в геометричній прогресії дуже чисельно.
А які це сім'ї до вразливих категорій відносяться?
В яких ще немає таких труднощів, де потрібно підходити комплексно, але є певні обставини, які можуть призвести вже до складних життєвих обставин.
Угу.
До прикладу, сім'ї військовослужбовців, да, коли батько чи мати перебуває на службі, потребує хтось із членів підтримки. Вони не є ще в складних життєвих обставинах, але вони потребують підтримки суспільства, потребують підтримки нас, спеціалістів. Ну,
Яка відповідальність настає для батьків за неналежне виконання їхніх обов'язків?
Ну, Центр соціальних служб не притягує до відповідальності таких батьків, але ініціює цей процес. Тобто, якщо сім'я, яка, до прикладу, отримує послугу соціального супроводу від Вінницького міського центру, не виконує умови індивідуального плану, який розроблений спільно із отримувачем соціальних послуг, батьки не виконують рекомендації фахівців, не долучаються до вирішення проблеми, тоді фахівець ініціює процес так званої відповідальності. Так?
Угу.
Ми готуємо клопотання до органу опіки піклування і, відповідно, питання про виконання батьківських обов'язків або ухилення від виконання батьківських обов'язків виноситься на засідання комісії з питань захисту прав дітей, де, відповідно, вже і визначається рівень тої відповідальності, який будуть нести батьки. Ну і, звісно, це органи національної поліції, правоохоронні органи, які вже притягують до відповідальності за статтею сто вісімдесят чотири е, про адміністративні правопорушення.
Угу. Як часто ви здійснюєте рейди по неблагополучних родинах і які результати цих рейдів?
Що стосується рейдів, в нас у, від... в нас у центрі чотири відділи вже є, тому і рейди, відповідно, здійснюються по-різному.
Угу.
Якщо говорити про сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах внаслідок вчинення домашнього насильства, то це рейди спільно із сектором протидії та запобігання домашньому насильству управління поліції.
Угу.
Такі рейди здійснюються чотири рази на місяць спільно із нашим фахівцем і спільно із фахівцем сектору протидії домашньому насильству. Якщо говорити про сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах у відділі соціальної роботи в громаді, то такі рейди найчастіше здійснюються спільно з працівниками служби у справах дітей та сектору ювенальної превенції. Е, намагаємося щотижня виїжджати в такі сім'ї, тому що є негайні виклики і, відповідно, рейд міждисциплінарною командою. До складу може входити ще й і сімейний лікар. Які результати? Зазвичай для Центру соціальних служб ми вносимо зміни до індивідуального плану, тобто або покращилась ситуація в сім'ї, або погіршилась і не виконують умови індивідуального плану, і потрібно щось змінювати, щось додавати, щось вносити для того, щоб ситуацію покращити. Або все ж таки іноді буває притягнення до адміністративної відповідальності з боку працівників сектору ювенальної превенції.
Які заходи пропонує держава для профілактики вилучення дитини з родин в складних життєвих обставинах?
Ну, Центр соціальних служб якраз і є тою профілактикою, можемо сказати, тому що саме фахівці центру, як кейс-менеджери, вони здійснюють оцінку потреб сім'ї і визначають, що саме потрібно зробити для того, щоб не вилучати дитину з родини.
Наші заходи якраз саме покликані на те, щоб допомогти родині впоратися з труднощами і не довести до того, щоб дитина була вилучена з родини.
А оці бесіди, оці профілактичні дії, наскільки вони дійсно дієві?
Ну, знаєте, коли ми, до прикладу, купуємо там чайник, да, в нас є інструкція, що нам робити, щоб чайник працював. Так само і фахівця соціальної роботи є інструкція. Це державний стандарт надання тої чи іншої соціальної послуги. Ось, і фахівець, використовуючи цей державний стандарт, він розробляє спільно із суб'єктами соціальної роботи, розробляє план дій, які дії потрібно здійснити для того, щоб сім'я подолала ці труднощі. Чи в змозі сім'я впоратися самостійно, чи потрібно залучити мережу соціальної підтримки, чи потрібно залучити суб'єкти соціальної роботи. Що саме потрібно зробити для того, щоб родина впоралася, і кого об'єднати навколо родини. Тобто це не тільки профілактичні бесіди, це певні дії, заходи, так.
Угу. Можливо, спілкування з якимись фахівцями, з тим самим психологом, там зустрічі, так?
Так, так.
Що таке соціальний супровід сім'ї у складних життєвих обставинах?
Ну, як я вже попередньо сказала, Центр соціальних служб надає багато соціальних послуг. Однією з цих послуг є соціальний супровід. Соціальний супровід – це велика комплексна допомога родині, це багато заходів, які покликані допомогти родині у скруті. Як я й говорила, відповідно індивідуального плану. Тобто, коли ми тільки знайомимося з родиною і визначаємо, які потреби потрібно задовольнити родині для повноцінного функціонування, ми, відповідно, і складаємо, компонуємо заходи, з якими, якими будемо допомагати родині вирішувати ці труднощі. Бесіди – це одна із таких, одна з таких заходів, але маємо і залучення територіальної громади, ресурсу територіальної громади, маємо і залучення всіх органів і суб'єктів, які займаються соціальною роботою. Тобто іноді питання по, питання по сім'ї потрібно винести на засідання міжвідомчої робочої групи, іноді потрібно винести на засідання міжвідомчої ради для того, щоб допомогти родині, тобто залучити департамент там, освіти, охорони здоров'я, соціальної політики. Фахівець соціальної роботи, якийсь менеджер, він вивчає цю потребу і знаходить шляхи вирішення. Так.
Скажіть, а до вас самі звертаються люди, що вони відчувають, що їм складно справитися і звертаються по допомогу? Чи це більше як про них <laughs> говорять, от приїдьте, подивіться, бо там щось не гаразд в тій сім'ї?
І, звісно, є і самозвернення, але найчастіше все-таки той варіант, про який ви сказали, другий.
Угу.
Найчастіше це повідомлення небайдужих громадян або суб'єктів соціальної роботи про сім'ю, яка потребує додаткової допомоги у вирішенні своїх труднощів. Проте є сім'ї, які усвідомлюють, що їм потрібна допомога, і так швидше вони впораються. Знаєте, кажуть, пацієнт починає одужувати тоді, коли він усвідомлює, що він хворіє. Так само і в нашому випадку, якщо людина розуміє, що їй потрібна допомога, то дуже щасливий фахівець соціальної роботи, і у нього сто відсотків буде класний результат по роботі з родиною.
А коли, як зрозуміти, наприклад, середньостатистичній родині, що щось не виходить, скажімо, у них? Які такі тривожні ознаки, ви можете сказати, є, що їм варто би прийти і звернутися по допомогу?
Ну, що стосується критичних чи от просто моментів занепокоєння.
Угу.
Якщо стосу-, що стосується моментів занепокоєння, це коли, як я сказала, складні життєві обставини, коли немає повноцінного функціонування родини. Да? Тобто є труднощі вже з матеріальним забезпеченням, є труднощі з матеріальним забезпеченням родини, є труднощі з вихованням дитини, є труднощі з утриманням дитини, є труднощі у комунікації, спілкуванні між членами родини, які негативно впливають і на дитину, і на всіх членів родини. Ем, ну, перелік можна продовжувати дуже багато.
Угу. Тобто, якщо є труднощі, краще звернутися навіть до соціального працівника, в соціальну службу, так?
Так, це ж не обов'язково складні життєві обставини. Це, як я сказала, зараз більша частина людей відноситься до вразливих груп населення у зв'язку із тими подіями, що відбуваються у нас в країні.
Ще є таке поняття колосімейногонеблагополуччя. Що це таке?
Ем, як я говорила, для того, щоб родина подолала труднощі, фахівець починає шукати мережу соціальної підтримки сім'ї, да, тобто родичів, друзів, знайомих для початку. І, звісно, це ресурс сім'ї. Потім ми починаємо шукати ресурс в громаді, там, в територіальній громаді, чи це благодійні організації, чи це громадські організації, чи це безпосередньо суб'єкти соціальної роботи. Те саме в нас є із колом неблагополуччя. Тобто навколо родини об'єднуються ем, люди, друзі, родичі, які допомагають випивати, чи друзі, які допомагають випивати, і, відповідно, втягують родину в негативні наслідки. Так як є мережа соціальної підтримки, так і є коло неблагополуччя.
Угу. Тобто, навпаки.
Так, так.
А як подолати? Які шляхи подолання цього кола? <clears throat>
Якщо будемо говорити, наприклад, про родину, де батьки зловживають алкогольними напоями або наркотичними засобами, що пропонує фахівець соціальної роботи? Він пропонує ем, реабілітаційні заклади для батьків, які ми маємо чи в нашій територіальній громаді, чи поза межами в громадських організаціях.
Для того, щоб вилучити на певний час батьків із звичного кола, в якому вони перебувають. Звісно, і не без того, що фахівець соціальної роботи впродовж першого тиж... першого місяця надання послуги соціального супроводу відвідує систематично родину, тобто там не раз в тиждень, а кілька разів в тиждень. І це також впливає, тобто якщо батьки, які зловживають, знають, що завтра прийде фахівець соціальної роботи і будуть е, якісь наслідки після того, як він прийде, то, звісно, це їх трошечки тримає в рамках.
Угу. А за яких обставин вилучають, точно вилучають дитину з родини?
Ну, звісно, це коли є загроза життю і здоров'ю дитини. Да, тобто всіх решта випадків Центр соціальних служб докладає максимум зусиль для того, щоб дитина залишилася в родині. Забезпечуємо соціальними послугами, забезпечуємо підтримкою для того, щоб дитина була з батьками.
Як почуваються вилучені діти з родини? Вони хочуть повернутися додому?
Ну, знаєте, треба згадати відчуття, коли нас висмикують з нашої, з нашої зони комфорту. Да? Ми що відчуваємо? Страх, тривогу, нерозуміння, смуток. Те саме відчуваю.
Угу.
Я не можу говорити про емоції дітей, тому що це більше питання, напевно, до психологів наших. Але насправді, ну, ми всі відчуваємо ось ці емоції, коли нас витягують із зони нашого комфорту. Е, ну і вибачте, зона комфорту.
Хоча, з іншого боку, їм не завжди було комфортно.
Я, але я хотіла сказати про те, що зона комфорту для кожного різна.
Угу.
Якимось, якимось жінкам зручно в аб'юзивних відносинах. От їм зручно, їм комфортно, це їхня зона комфорту. І коли починаєш їх висмикувати з цієї зони комфорту, вони не розуміють, що відбувається. Те саме і з дітьми. Для них ця, цей стан вже звичний, комфортний. Тому коли ми їх забираємо з цього стану, звісно, їм некомфортно, звісно, вони тривожаться. Що стосується, чи хочуть повернутися, якщо ми говоримо про маленьких діток, то, звісно, напевно, сто відсотків хочуть повернутися в свої сім'ї. Але якщо говоримо про більш дорослих дітей, ну, бувають різні випадки.
Так, якщо коротко, історія успіху, коли вилучали роди... сім'ю, сім'ї дитину і потім повертали, щось змінювалося. Є такі історії?
Так, на моїй практиці був, була така історія, що у п'ятницю діти були вилучені в зв'язку з тим, що мати залишила їх без нагляду і вони гуляли за вікном по парапету.
Угу.
Буквально у вівторок було засідання комісії з питань захисту прав дітей, де матері було оголошено про те, що вона має зробити, аби діти були повернуті в родину. І вже на наступний тиждень, у вівторок, діти були благополучно повернуті в родину, тому що мати виконала всі умови.
Ви слухали передачу «З перших уст», в якій ми розмовляли про допомогу родинам, які опинилися в складних сімейних обставинах. Дякую гості за розмову, провідній фахівчині соціальної роботи Вінницького міського центру соціальних служб Христині Назаренко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. Бережіть себе. Разом до перемоги!